Психологи, психотерапевти говорять про підтримку балансу.
Угу.
От що можна поставити на противагу е, негативу, можливо, якимсь, е, ну, тим всім подіям не буду перераховувати.
Ви знаєте, я дуже вдячний вам за те, що ви задаєте таке питання, бо, власне, це такі певні роздуми, над якими я також міркував останні кілька днів. Кілька таких тез. Перше, я навіть сьогодні зі своєю дівчиною спілкувався, що, власне, дуже добре, що є Майдан, є антимайдан. Ми бачимо ніби як тезу і антитезу. І люди мають змогу, ну, в більшій чи меншій мірі бачити, що відбувається там, що відбувається сям, і це то також допомагає проявити себе і зрозуміти, яку сторону ти би хотів зайняти. Е, і це не говориться про те, що там добро, там зло, чи там добро, там зло. Є вибір, є наслідки. От я би хотів жити в такому суспільстві, ну, умовно кажучи, бо і там, і там певні моделі показані. І це тоді мені дасть краще зрозуміти, хто я є на рівні такому національної ідентичності. Бо люди вийшли на Майдан, коли вони, люди мають певну особистісну ідентичність, родову ідентичність, і люди виходять, щоб проявити свою національну ідентичність. Я думаю, це якраз найкраще місце. Стосовно балансу, так, це з теорії позитивної психотерапії, яка дуже добре можна застосувати до цієї ситуації. Я думаю, що можна ще використати таке поняття, як чоловіче, жіноче начало і, наприклад, рухоме, чоловіче, активне, діюче, войовниче певною мірою, і жіноче начало, яке є завжди більше, приймаюче, любляче, і це є певний спокій і стабільність. Того дуже важливо, щоб жінки на місцях, які не, скажімо, не беруть активних участей в подіях Майдану, які, щоб забезпечували оцей добрий плодючий ґрунт, куди можуть прорости нові зерна. Дуже важливо, щоб певний такий, ну, назвемо це якір, або певний такий, е, ну, стихія землі, води, вона отут була присутня, щоб люди не втрачали, особливо жінки, не втрачали стабільності в душах, не втрачали стабільності в своєму повсякденному житті, не припиняли займатися всім конструктивним, чим вони роблять кожен день.
Дякую.
Годувати дітей.
Дякую.